Всім привіт! З вами канал Пошук скарбів на Україні. І я, мене звати Ярослав. Сьогодні ранок, фактично вже листопад, був, сьогодні, був приморозок вночі. От все сиве, трошки вийшло сонце, трохи та вся сивизна зійшла. Сьогодні я приїхав на коп, на нове мені місце. Тут я ще не був ні разу. Не знаю, що тут буде і як тут буде, фактично без карти, без будь-якого, е- без будь-якої підказки я сюди приїхав. Так, на дурачка, як кажуть. Ну попробуємо, що буде, то покажемо, що не буде, то не покажемо. І ще хочу передати привіт всім моїм підписчикам і всім тим, хто регулярно дивиться мої випуски. Всім вам дякую. Е- Я працюю фактично для вас, не тільки в своє задоволення, а й для глядачів, для тих людей, яким це цікаво, яким близький е- такий відпочинок, е- як мені, відпочинок з лопатою. Отже, приступаємо до роботи. В процесі буду показувати те, що знайду.
Просто ганяти ж тут по-любому щось є, але тут
Попався такий гудзик без, без ніяких написів.
треба ходити тут довго. Так, шукати місце. Місце нормальне.
Андрюха підтягнувся. Вже не, то вже буде весело ходити. Я думав, блядь, дві години більше не стягну, як ти є, то цілий день будемо ходити.
Я на цілий день планую.
Я собі взяв там пару. Попалося п'ять копійок ес ес ер тисяча дев'ятсот шістдесят першого року.
Пиріжки валить.
Якісь такі випуклі й дуже стерті. Попалася отака пуля. Таку Андрій обручку знайшов мідну. Подостав, що вже така майже-майже стерта від старості літ. На. Андрій знайшов одиничку австрійську тисяча вісімсот шістдесятий рік, буква А. Такий досить непоганий стан. Виліз отакий медальйончик алюмінієвий. Спереді, напевно, була якась вставка, фотографія. Ззаді хрест. Попався якийсь такий камінь, не знаю. Щось дуже змахує на скребок.
Щось поломка, я не пойму.
Якісь сколи має. Не знаю. Треба подивитися літературу, почитати, може і скребок. Попала монета десять грош польських тисяча дев'ятсот двадцять першого року.
Угу, три копійки. тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік, то що, тут тільки шістдесят перший рік люди губили? У мене теж все шістдесят перший. Так, Андрій ще там ходить. Ходить, бродить, ні? Нема монет?
Я ще буду десь години дві, не знаю.
Я свалюю десь на друге місце.
Я ще до вечора буду знати, де я ще так.
Коротше, металолому є дофіга, а монет нема нормально.
То Бог дасть сили. Нема.
Ось мій метал. Нічого толкового, нічого старовинного. Треба свалювати, коротше, звідти. Попалися отакі кусачки старі. Навіть не знаю, з якого вони часу, але я думаю, що десь рання солдепія. Отакий ромб вирізаний з бляхи пів сантиметра з диркою. Щось, напевно, було якась стяжка чи щось. І так, я закінчив сьогоднішній коп. По находках самі бачили. Так, монети попадаються, солдепія. Там австріяк пару було. Ну такого чогось супер древнього нема. Фактично то була у нас розвідка. А другий раз ми знаємо, де вже йти. Ми по карті пробили, там чуть-чуть не попали, ми треба було трошки в іншу сторону перейтися. Тож всім пока, підписуйтеся на канал. До наступних зустрічей.